А що воняє, не знаєте? Воняє. Минулий раз також воняло.
Канализация.
Не знаю.
Она не сливается нормально еще толком.
Серйозно?
Відкриємо кімнату, буде там.
А, хорошо. А ви не батько і син, ні? Ну, подібні трошки, є таке? Хорошо, давайте так. Якщо б вам заплатили гроші, що б ви встигли зробити до зими, скажіть?
Ну что мы можем? Вот у нас есть еще 4 трубы, мы доходим до камеры.
Ага.
Восстанавливаем все на сегодня.
Все, да? Ну і плюс благоустрій, правильно розумію?
Да, естественно. Да. Все восстанавливаем.
А вот это вот, то, що лежить старе, или чи воно?
Это мы все заберем и вывезем.
Це в тому контракті, який мали би оплатити вже, правильно? Яка процедура по часу, розкажіть? Що? Зараз 2 тижні, да, вже не платять?
И так больше.
Дивіться, ми підписали акт на мільйон, 1,5 мільйона, трошки більше, точну суму до копійок не буду казати, не пам'ятаю.
Угу.
Ми підписали його десь більше, десь близько трьох, мабуть, трьох, чотирьох, десь 3 тижнів більше.
Угу.
Гроші нам зайшли від, так як процедура через казначейство, на казначейський рахунок до нас гроші зайшли 30 серпня. По сьогоднішній день вони з нас не списуються.
Угу. Чого?
Тому що оплата в акті виконаних робіт знаходиться в третій групі, перша, ну, в третій черзі.
Угу.
І платяться, поки перша, друга, на залишок коштів буде, заплатять третя.
А які прогнози? Що вони кажуть?
Відповідь їх будуть кошти, ми заплатимо.
А чого ви в третій групі? Це ж підготовка до зими. Ви по першій групі повинні.
Нам відповіли, що контракт це друга група.
О, кстати.
Ой, не друга, третя черга.
Третій кошик.